Вітаємо, друзі, вас в нашому садочку. Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Які рослини можна стригти восени? Які не можна? А які рослини треба стригти саме восени? Стрижки восени починаю саме зі стрижки верби Хакуро Нішікі. Тут в нас вона на штамбі. І ось все прибирання таке осіннє робимо саме починаючи з верби Хакуро Нішікі. Хто боїться висоти, не треба купувати високі штамбові рослини. Тому що, бачите, друзі, на дробину, на саму верхню сходинку, щоб дістати, і то в мене не завжди рук вистачає, щоб дістати до верхівки. Коли знімаємо такі відео, я стрижу, а чоловік знімає, завжди в коментарях, не завжди, а буває так, пишуть: нічого собі жінка стриже, а чоловік знімає. Друзі, ось саме до верхівки потім саме чоловік дістає. Верба Хакуро Нішікі вже охайна, підстрижена. Стрижу її в вересні місяці. Можна її стригти ще раз, коли вже рослина буде спати. Це можна робити в листопаді або в грудні місяці, якщо ви не встигнете. Як ми робили це в минулому році. Ми, коли приїхали в свій садок, він був без догляду, верба була без стрижок, всі рослини були весь сезон без стрижок, і ми її підстригали вже в листопаді. І, друзі, все з нею добре. Ось саме зараз підстригаємо. Для чого ми це робимо? Прибрали ось ці всі довгі пагони.
Коли листя опаде, взимку гарний каркас буде. І вже в новому сезоні навесні верба буде збільшуватися і потім буде нас е, радувати своїм таким неймовірним кольором вже е, в травні, наприкінці травня місяця, в червні місяці. Отже, вербу хакуро нішікі або кущову, або таку стрижемо в вересні місяці. Пухироплідники, дерени в вересні місяці стригти треба, можна, обов'язково, або якщо ви встигаєте. Ось дивіться, всі ці чагарники стрижемо. В нас до початку морозів, до початку холодів ще два місяці. Вересень, жовтень. Зазвичай в нас дуже тепла осінь. І вже морози приходять в нас десь наприкінці листопада, в грудні, а буває навіть і в січні місяці. Тому стрижемо. Навіть якщо після стрижки пухироплідників, в деренів відростуть нові пагони, вони не бояться морозів, вони не обмерзнуть. Тому стрижіть, придавайте будь-яку форму. Взагалі, після стрижок чагарників в них теж дуже гарний каркас, і вони навіть взимку виглядають привабливо. Тому стригти восени всі чагарники можна. Ось тут переді мною верба пурпурова нана. Її теж стригти можна. Ось дивіться, стрижу її, коли в мене є можливість, бачу, підходжу і ось всі ці верхівки підстригаю, щоб протягом всього сезону вона була охайна. І зараз теж можна підстригти. Трошки від-, підросте і ще можна підстригти. Велика парасолька в нашому садочку. Це верба звичайна, цілолисна, привита на штамбі. Теж її стрижу, скільки, ну, коли в мене є можливість. В вересні теж її можна стригти. Обов'язково ми її стрижемо ось саме наприкінці листопада, коли вже листя опаде, а в неї листя опадає майже в самої останньої. Ось дивіться, пухироплідник Angel Gold останній скидає своє листя, і верба. Вони довго-довго стоять з листям. Коли вже все листя опаде, можна подкоригувати форму цієї парасольки. Тоді ми вже можемо побачити і пагони, і все, що позаростало, обрізаємо, щоб наступного сезону в нас вже менше роботи було навесні, і щоб взимку садок наш був привабливий. Після літньої стрижки вже можемо побачити, що ялівці почали від-, обростати новими прирістами. В вересні можна їх стригти.
Стрижу всі ялівці, всі туї, які не встигла підстригати влітку. Е, ялівці і туї можна стригти навіть взимку, якщо м'яка зима, або якщо ви десь на півдні живете і у вас дуже сильних морозів немає, можна стригти. Робити нові форми з тисів теж можна в вересні місяці. Дивіться, їм це не зашкодить. Формувати хвойні рослини. Ось дивіться, переді мною туя смарагд, звичайна, і почала вистригати її спіралью. Ось цю, ось цю і ось цю. В них була тільки перша за їх життя стрижка формуюча. Саме в вересні в мене з'явилася можливість, час зробити і ось таким чином формувати мої хвойні рослини. Якщо ви навіть жодної стрижки за сезон не робили хвойним рослинам, в вересні місяці бажано, щоб ви її зробили. Ну, звісно, якщо у вас є можливість. Коли ми стрижемо дуже часто хвойні рослини, таким самим чином ми в них формуємо гарний потужний каркас. І тоді взимку їм не зашкодять ні сніги, ні льод, який може налипати на рослинах. Тоді вони витримають навіть без зв'язування. Ось дивіться, в нас е, зростає ось в цьому місці блакитний ялівець скельний Монглоу. Часто його стрижу, і в нього, зараз можна побачити, що в нього така е, форма щільна, всі гілочки е, біля каркасу, вони ніби обіймають е, біля стовбура, вони ніби обіймають його. Всі гілочки в нас не довгі в цього ялівця, вони короткі. Це допомагає ялівцю, коли багато снігу. На довгих гілках він затримається і може навіть поламати ваш ялівець або тую. А коли ми стрижемо так, що в них, в рослин гілочки короткі, бачите, вони всі короткі, ось короткі, тоді сніг або налипне, або ні, так, і весь впаде на землю. І це не зашкодить рослинці. Її взимку навіть зв'язувати не треба буде. Сосни теж можна стригти в вересні місяці. Але дивіться, коли ми в правильні терміни стригли і формували ось цю сосну, то в неї заклалося дуже багато нових бруньок. Ось бачите, скільки їх. Ми отут обріза, обрізку робили, кожен пагін І дивіться, скільки на кожному пагоні нових бруньок. В наступному сезоні кожна ця брунька відкриється. Бачите, яка пишна верхівка. Кожна брунька відкриється, і з неї, ось з цієї, з цього пагона вже три-чотири нових пагони буде. У нас буде пишна верхівка. Це коли ми робимо це в правильні терміни. Правильні це ми робили в червні. Ось цю формуючу е, стрижку. Якщо ми зараз це зробимо, нові бруньки не встигнуть е, закластися. І в наступному сезоні в нас ось ці нові пагони відкриються не наприкінці травня, в червні місяці, коли ми їх, коли вони починали збільшуватися. Ну, кому цікаво, знайдіть відео, відео, де ми формували ось цю сосну, і побачите, як ми це робили. Обламували ось ці збільшені пагони, щоб сформувати таку пишну верхівку. То, якщо ми зараз це зробимо, вони не встигнуть закластися і відкриються не в, наприкінці травня, в червні, а трохи пізніше. Вони все одно відкриються, тому що ми побачимо, тільки можемо зараз побачити ось ці, а є такі, що ми і побачити не можемо. Вони десь там сплячі. Вони відкриються, але трохи пізніше. О, багато запитань. Чи можна стригти або формувати ялинки восени? В вересні місяці ще можна. Але так само, як і з соснами. Якщо ви формуючу стрижку зробите в правильні терміни, ось дивіться, ми робили, ну, трошки, е, мені здавалося, запізно, але все-таки я все зробила правильно. Ми робили наприкінці червня місяця. І дивіться, друзі, можемо побачити, скільки нових бруньок заклалося, і вони всі визріли. Ось вони такого коричневого кольору. Ось це саме говорить нам, що вони всі вже визріли. Наступного сезону, коли весною, знаєте ви всі, як виглядають ялинки, коли в них розкриваються бруньки, і ось ця вона неймовірна, в неї ось такі нові прирісти блакитні. Так от, ось всі ці бруньки, які вже визріли, вони відкриються в правильні терміни. Це буде в нас кінець травня, в червні місяці. А якщо ми зараз підстрижемо ялинку, що в нас буде? Ці бруньки е, не всі встигнуть закластися і визріти протягом двох місяців. У нас ще два теплих місяці – вересень і жовтень. Коли е, бруньки почнуть закладуватися після стрижки, якщо ми зараз ось це все зріжемо. І нові, нові бруньки наступного сезону вже будуть відкриватися і дозрівати. І це все буде Трошки пізніше, кінець червня, або це вже може і на початку липня місяця бути. Тому, знаєте, трошки затримається ось сам весь процес, коли е, нові е, відкриваються бруньки і е, наші ялинки становляться неймовірного блакитного кольору, вони неймовірно привабливі. Ось дивіться, цю блакитну ялинку, це ялина в нас Глаука. Теж я водночас з тією блакитною стригла, тут таку кулю робила. Дивіться, скільки нових бруньок заклалося. Всі вони визріли. А ось дивіться, одна навіть починає трошки відкриватися. Ну таке буває. Ось, бачите? Ось вона відкривається. Так от, якщо ми цю ялинку стригли би і формували зараз, то так само в наступному сезоні в нас трошки відтермінувалося б ось це відкривання всіх цих бруньок. Можливо, це робити. Може, вона не така пишна буде в наступному сезоні. Знаєте, я так думаю, що це, може, знаєте, для чого треба? Якщо ви не хочете, щоб у вас дуже швидко зростала рослина, тому так можна робити, щоб небагато бруньок заклалося. А кожна брунька, яка відкриється, це ж нова гілочка, яку потім або підстригати буде треба, або не підстригати, якщо ви не хочете стригти і формувати свою рослину. Хвойні рослини, які в нас кулевидні. Ну, багато туй в нашому садочку, ось це Golden Globe, теж в вересні стрижемо. Тому що кулі вони, бачите, які, ніби живі. Щоб підтримати взимку, щоб сніг не зашкодив, теж можна стригти. В вересні стрижемо. Ялівці, все, що відростає, все-все стрижемо. Обов'язково після стрижки в вересні місяці. Антистресовими препаратами все одно обробляємо по типу ем сі крем або Мегафол. І восени обов'язково раз на два тижні я весь садок е, загалом разом з хвойними рослинами обробляю препаратами проти хвороб. Обробляю препаратом Топсин М. Мені подобається, він такий потужний, дієвий. Тому обов'язково, тому що восени перепад температур, вночі в нас буває вже дев'ять, дванадцять, а вдень може бути і двадцять п'ять двадцять сім. Отакий перепад і обов'язково, щоб знешкодити хвороби. Барбариси. Якщо дорослі в вашому садочку, стрижемо. Ось дивіться, я формувала і нові пагони з'явилися. Можна підкоригувати, зараз все це підстригти. В нас ще є час, щоб нові е, гілочки з'явилися, щоб трошки вони повідростали. Якщо Після того, як нові гілочки відростуть, вдарять морози, вони загинуть, але це нічого страшного, всій рослинці це не зашкодить, за умови, що барбарис у вас дорослий. Потім можна ще раз підстригати барбарис, це вже тоді, коли рослинка скине все листя, і підрівняти його форму, щоб вже у вас навесні менше було роботи. Якщо барбарис в вашому садочку тільки-но посаджений, молодий ще, цього року підстригати його не треба. Нехай вкорінюється, а вже наступного року ви зможете трошки підрізати його форму, щоб і більше пагонів з'являлося, і щоб він більш, ну, щоб кущі розросталися. Молоді посадки, особливо ті, які ви тільки-но посадили восени, нічого не робимо. Посадили, нехай рослинка вкорінюється, не стрижемо. Бірючину ауреа стрижу, коли в мене є можливість, дуже часто. Її теж можна зараз підстригти. Бачите, ось всі ці пагони, які виходять, підстригаємо. Знаєте, бірючина ауреа така е, цікава рослина, що коли м'яка зима, в неї дуже довго тримається листя. І навіть буває так, половину скине, а половину залишається. Навесні, до речі, в неї практично в сам, вперше з'являється новий такий жовтий, гарний яскравий лист. Спіреї японські. Якщо ви хочете побачити їх квітіння, не стрижіть в вересні. Бо багато, от саме в вересні починає квітнути другий раз після стрижок. Якщо вам не подобається, як квітнуть спіреї японські, можете їх постійно стригти. В них дуже приваблива після стрижки форма і неймовірні нові пагони, які з'являються. Мені навіть більше подобається, коли я бачу ось такі, бачите, кінцівки пагонів, вони яскраві, а здалеку нібито це квіточки. Тому можна стригти. Можна не стригти, а можна стригти в вересні місяці. Самшити. Я їх восени не стрижу. Два рази е, за сезон у мене вже стрижки були е, наприкінці травня і влітку трошки я підкоригувала. І все. Зараз можемо побачити, вони пообростали, але я їх не стрижу. Вже буду стригти наступного сезону. Вони в мене дуже потужні, гарно тримають навіть без зв'язування сніг взимку. Але бувало, що й зв'язувала їх на зиму.
Бруслину Emerald Gold стрижіть в вересні, в жовтні, коли хочете. Можете формувати з неї будь-які фігури, будь-який бордюр робити для квітника. На паркан можете завести, можете, знаєте, кулю окрему робити з кожної рослини. І теж дуже гарно буде виглядати. Вона вічно зелена, яскрава, неймовірна. Топіарні форми. Якщо бачите, що верхівки збільшилися, щось такі нові пагони відросли, теж стрижіть, щоб зовнішній вигляд ваших рослин завжди був охайний. В вересні стрижіть, стрижіть, не бійтеся. А от що стригти не можна? Спіреї японські. У мене за спиною тут спірея не японська, вибачаюся. Спірея вангутта. Вона квітне навесні. В травні місяці така біла, неймовірна красуня. Її стригти не можна, тому що після квітіння ми підстригли її. До речі, вона така маленька була, охайна. Ось всі ці пагони, дивіться, все це повідростало за весь сезон. І ось саме на цих пагонах вже заклалися бруньки наступного квітіння. Якщо ми зараз все це зріжемо, то наступного року навесні вже не буде такого рясного квітіння. Але стригти можна, якщо вам не важливо квітіння. Якщо для вас важливі форми рослин, можете стригти. Вона буде квітнути, але не так рясно. Квіточки будуть білі, але їх буде не дуже багато. Якщо хочете форму, можете стригти. Якщо хочете частину сезону форму гарну, і щоб у вас рослина або чагарник квіт, тоді не стрижіть. Запам'ятайте, що ті рослини, чагарники, які квітнуть навесні, їх стригти восени не можна. Ну, щоб вони гарно квітли. Ось саме на прикладі спіреї. Це бузок. Такі рослини стригти восени не можна. Їх стрижуть одразу після того, як вони відквітли, там протягом місяця, щоб встигли закластися бруньки. І все. Якщо вам треба стримати зростання ялівця ґрунтопокривного будь-якого, ви теж можете це робити в вересні місяці. Дивіться, якщо вам не подобається, що ваш ґрунтопокривний ялівець дуже високий, Всі ці пагони ви теж можете зрізати або зістригти, або кущорізом, або садовими ножицями, або секатором. Тоді більш щільним буде поверхня вашого ялівця. Ось це я теж стрижу зверху, не даю йому дуже висоту зростати. Це теж можна робити. Восени в нас з'являється можливість вже не стільки багато роботи в садочку, не стільки городини, щоб підстригти ваші хвойні і будь-які рослини, чагарники сформувати, може потренуватися до наступного сезону. Не забувайте, що восени обов'язково треба обробляти всі ваші рослини, особливо після стрижок, препаратами від е, хвороб, мідь-вмісними препаратами. Це обов'язково. Це запорука того, що ваш садок буде здоровим і що взимку всі ваші рослини витримають. Що для того, щоб вони витримали будь-які умови, треба, щоб в рослин був гарний імунітет. А гарний імунітет – це протягом всього сезону підживлення, полив і обробки від хвороб та від шкідників. На жаль, без цього, друзі, здорових рослин, ну, майже неможливо мати в своїх садочках, бо вони, бо вони гарні, привабливі завдяки стрижкам, обробкам, підживленню і поливу. Бажаємо всім вам натхнення, тренуйтеся, стрижіть, бо стрижені рослини виглядають неймовірно. Ваш садок буде найцікавішим. Слава нашій Україні, її непереможним, незламним героям. А ми з вами вже скоро зустрінемося в нашому наступному відео на нашому каналі Сад Світла Світлани, в нашому підстриженому садочку. До зустрічі!